Коли Ніку було лише 10 років, він намагався покінчити життя самогубством. Каже, я відчував себе нікчемним, я думав, що завжди буду тягарем для своїх батьків і що ніколи не одружуся. Його батьки сказали, ти не знаєш, що ти можеш це зробити, поки ти не спробуєш це зробити. І він прийняв цю пораду близько до серця, він навчився плавати, рибалити. Сьогодні Нік навіть займається, на секундочку, уявіть, серфінгом і катається на сноуборді. Також він любить грати в гольф і грає на барабанах, долаючи всі перешкоди, з якими він стикається. Коли йому було 30 років, він одружився на коханні свого життя. Сьогодні вони мають 4 класних дітей, довівши всьому світові, що вам не потрібні кінцівки, щоб слідувати своїм мріям. Його життя змінилося після зустрічі з іншим хлопцем без рук і ніг. Вони поділилися досвідом, і Нік знав, що тепер він може йому допомогти. І саме тоді він зрозумів, що його покликання в житті – допомагати іншим людям. Він почав проводити мотиваційні промови, коли йому було 19 років. І у мене є вибір, казав він, гніватись на Бога за те, чого я не маю, або бути вдячним за те, що я маю.